Вітаю вас, шановні українці. Ну що, жити стає все цікавіше. Але цікавіше в негативну сторону, бо жити стане важче. Я вам рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що якщо ви плануєте перетинати кордон найближчим часом, приготуйтеся до досить посилених перевірок. І я вам рекомендую також ознайомитися з тим списком, що можна перевозити через кордон. Тобто речі, які заборонені, або ж які не дозволені для ввозу на територію Європейського Союзу, зокрема через польський кордон, то я вам рекомендую їх не брати. Бо саме через ці події, які або ж спеціально створюються для того, щоби просто, напевно, хтось виграв вибори, або ж я помиляюся, тому що маю мало досвіду. Що ви думаєте, друзі? От та ситуація з тими ембаргами з польської сторони, з української сторони, ви думаєте, що це все просто так сталося? Як ви думаєте? Тому що польські прикордонники вже почали просто шманати всіх українців, які перетинають кордон на в'їзд до Польщі. І ви знаєте, що і канапки забирають, геть усе. Більше тро-, більше того, друзі, Німеччина хоче закрити кордони і повернути старі контролі, які були раніше. Тобто брамки, контролі на брамках. Тобто, якщо ви хочете поїхати в іншу країну, як це було раніше, то ви не можете просто так проїхати без паспортного контролю. А знаєте, через що це все? Через те, що в Польщі просто направо і наліво робили візам, візи людям, які не повинні були їх отримувати. І брали за ці візи від двадцяти восьми тисяч доларів за візу до сорока. Ну, так я прочитав в новинах. І ви уявляєте собі, що заступник міністра закордонних справ без проблем собі це робив. І те, що зараз відбувається, ембарго, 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 як включите новини, то тільки це і чути, що Україна виступає проти Польщі, попри те, що Польща найбільше допомагає. Я вважаю, що Польща є стратегічним партнером для України. І мені здається, всі прекрасно знають, політики про це, але чомусь це все виглядає, друзі, так, що політики говорять одне, а роблять зовсім інше. Або ж роблять одне, а говорять зовсім інше. І мені здається, що все-таки Німеччина через наплив цих всіх мігрантів, вона зробить це і закриє кордон з Чехією і Польщею. Тобто, для чого тоді взагалі створювати шенгенську зону? З дві тисячі двадцять четвертого року, з середини року, будуть також, друзі, введені, знову ж таки, пам'ятайте, спеціальна база, і ви будете платити сім євро для того, щоб в'їхати до Шенгенської зони, так звана база ETIAS, так? І, звісно, ще одне, друзі. Я хотів би вас попередити і застерегти, особливо тих громадян України, які знаходяться на території Європейського Союзу і до кінця не розуміють, як це все функціонує. Ви знаєте, що досить багато нелегальних мігрантів зараз перебуває на території Європейського Союзу. І так звані офіси, які перебираються, знову ж таки, до Європи з України, вони створюють телеграм-канали, за допомогою яких просто шукають водіїв, котрі навіть не знають, кого вони будуть перевозити, і їм обіцяють досить непогані кошти за це, за це перевезення. Є серед вас, друзі, вже такі, які сидять в тюрмі, або ж у вас забрали автомобіль за те, що ви таких мігрантів перевозили, бо коли ти їдеш тисячі кілометрів і з думкою, щоб тобі заплатили тут тисячу, чи дві, чи три тисячі євро, а знаєте, як вони роблять? Ви везете, знаєте, що отримаєте ці кошти, а вони хоп і здають вас поліції. Самі ж ті, що вас замовили, здають вас поліції і просто вам не платять, хоча їм уже заплатили і, можливо, в два рази дорожче, а можливо і менше. Але вони, щоб вам просто не заплатити, здають вас поліції. І так, друзі, один на одному всі наживаються. Мені досить шкода тих українців, які займаються цим, якщо це українці, бо я не впевнений в цьому, але я впевнений, що вони існують. Що коїться, друзі, в цьому світі? Скажіть мені, будь ласка, бо я просто вже не розумію, як так можна просто в період війни наживатися в такий спосіб? І мені наші українці пишуть, що вони просто не знають, як їм вийти з цієї ситуації. В кожній країні Європейського Союзу вже українці потрапили в таку аферу. І ви розумієте, що просто забирають автомобілі у цих українців. І вони, тяжко працюючи, втратили в один момент абсолютно все. Друзі, якщо ви потрапляли в таку ситуацію, я вас прошу просто писати мені в приватні повідомлення, і я буду просто це висвітлювати, тому що один одному треба допомагати, бо це неприпустимо. На сьогодні в мене все. Тримайтеся.